Полтавская область. Когда-то здесь было остановлено победоносное шествие Карла XII. Да и какие у шведского короля могли быть шансы, если во все времена под Полтавой жили такие серьезные люди?
Стоять, я сказав. Стоять.
Стоять!
Она маєш!
Онна маєш. Здрасте, пожалуйста, вот террас, о как.
Юрчик, а чого ж ти з цирком не поїхав? А ну біжи, може, ще доженеш, клоун.
Я зараз більше не на клоуна похож, а на дресированого, але дуже голодного лева. Рррр. Де ти була, а? Я вже так проголодався.
Де я була? На роботі, прикинь. А ти у нас як зона відчудження. В радіусі 30 кілометрів для нього роботи немає.
А що, я виноват, що моя професія не пользується спросом?
А ти ще раз піди в центр зайнятості. Удруг у них освободилась вакансія тримача ложки на носі.
Щоб мені перестали пособие платити? Чи ти забула, що пособие то велика стаття нашого сімейного бюджету?
Юрчик, велика стаття була про тебе у газеті, коли ти трактор в болоті утопив. І взагалі, ти чув, що Юля поки сиділа, заробила 180 тисяч?
І що?
Що, що? Я подумала, може, і тобі на пару років сісти, га?
Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець. Увага, Яринка, полтавська дівчинка, файна така, як в галушках начинка. Юрчик такий собі добрий овоч, Яринка його тримає власноруч. Поруч із ними ходяча проблема. В кума на все є ідея і схема. Місцевий дільничий процес контролює, але коли Віра його не хвилює. Люди, люди, їх мільярди, їх мільярди, хай грець. Дехто з них живе під Полтавою, всі дуже гарні, я молодець.
От подохну, Яринко, я з голода. І все, і перерветься наш род. Слухай, Яриночко, а може це все ж таки дитинку заведем, а?
Юрчик, ти вже 5 років свій мотоцикл завести не годен. Що те бовтає постійно, як того позафракційного депутата, то воно їсти хоче, то воно дитину хоче. Оприділися вже, чоловіче. Ладно, не дуйся. Що би ти без мене робив?
Ти що, Яринко, маршрутчика грабанула?
Це, Юрчик, зарплата. Але для того, щоб її отримати, треба попрацювати хоча б місяць.
Я, до речі, на прошлій роботі попрацював навіть і більше.
Юрчик, то що ти устроївся 28 лютого ввечері на роботу, а зранку 1 березня тебе вже звільнили, то за місяць не рахується. На ось, візьми гроші, іди в магазин і погаси свої борги, які записані у зошиті. Поняв? Всі.
Ти що, Яринко? Таке вливання готівки в наш магазин може похитнути економіку села.
Відпусти! Не маєш права!
І право маю, і обов'язок. Це контрафакт.
Сам ти контрафакт!
Віра, це кримінальна справа. Я ж тобі краще роблю, що потім дякувати будеш.
Юда! Мент поганий! Можеш до мене більше не підкатувати, жених довбаний! А на його!
А на його, чтоб тебе пусто было.
Хай тобі грець!
Хай тобі грець, то же самое, что и а на його.
Доброго дня, Веруня.
В мене перерва!
Яка така перерва?
Понятно?
Так я не поняла. Ти що, ще тут?
Та я, Яринко, подумав, що може ми це не будемо поспішати. М? Он дід накрив села, понагребав кредитів і не парився. А йому тоді було 95 вже. То я думаю, може і ми теж того.
Юрчик, ти задання не поняв. Біжи в магазин і розрахуйся з боргами. Що таке?
Не? Тільки мені здається, що цього не хватить.
Хватить. А на решту купиш шампанського.
Воу!
Да. Будемо святкувати мою зарплату. І якщо транзакція пройде успішно, тебе чекає сюрприз.
Да?
Да.
Ну все, я тоді мухою, да?
Давай.
Дай Боже, куме!
А, да.
А куди це ви так поспішаєте, а?
А, нікуди. То я цього собаку вигулювати вирішив. Я вигулять.
Треба було її вигулювати, коли вона моїх курей жерла. Що це у вас, куме, там? Грошики появилися, да?
Які грошики ти що, куме?
Які грошики, які грошики?
Звідки ти взяв?
А куме, просто коли у вас є гроші, то все тіло покривається червоними плямами. Та шуткую, шуткую. Бачив, як Яринка вам гроші дала.
Ти що, за нами наблюдав?
Це зараз називається зовнішня розвідка. То що, куме, може, ти, а? Пивка поставити, а?
Ви знаєте, куме, не для того Яринка їх заробляє, щоб якомусь ледарю пиво покупати. Може, і для того, але то що не для вас.
Понятно. Ладно, куме, значить, не судьба вам дізнатися.
Що дізнатися?
Та то я вам.
Ні-ні-ні, що дізнатися?
Та ладно вам.
Та куме, що дізнатися?
Та ладно.
Куме, ну що дізнатися, куме?
А то, що ваші гроші до вечора можна подвоїти!
Та я вже так 100 раз робив, ну!
Що робив? 0 на 2 умножав, да?
Куме, це стопроцентний варіант. Сьогодні наше село грає в футбол проти сусідського села.
І що?
А в сусідського села вчора був день села. Тому коефіцієнт на наших сьогодні 128 до 1.
Ой, не знаю, куме, не знаю.
Хто не ризикує, той не п'є шампанського.
О! Хорошо, що про шампанське напомнили. Я для Яринки трішечки грошей на нього залишу.
Як то кажуть, конфіскат не сурогат. Ну що, хлопчик, хочеш поговорити з моїм другом?
Можна?
Зараз! Хвилинку! Заходьте!
Ох, і важко вас застати на робочому місці, пане участковий. Уже третій раз до вас приходжу.
Ну, розумієте, Яринка, робота в мене така. Бути ближчим до народу. Недарма в нашому селі розкриваємість найвища в районі.
Та ви що? А хто ж тоді в нас на городі краде капусту?
А я звідки знаю? Я в середу в райцентрі був. По справах.
А звідки знаєте, що в середу?
Блін, що мені тепер Яринка скаже?
Хто ж знав, що вони п'яні грають ще краще?
Хто знав? Ти ж дурному понятно, що коли вони п'яні, вони болі не чувствують. І скільки наші їх там по ногах не били, вони все одно нормально бігали, розумієш?
Ай, кум, це ж рулетка. Добре, що хоч гроші на шампанське відклали.
Єсі би.
Що-що?
Що-що? Я втіхаря від вас поставив на те, що в матчі не буде кутових. Що-що?
Ви що, здуріли?
Я ж думав, якщо нема лінії біля воріт, то і кутових не буде.
Яринка, я щось не можу зрозуміти, по якому питанню ти прийшла.
По лічному. Хочу позичити у вас до ранку кашкет і наручники.
Не поняв? Нащо?
Пане участковий, от коли у вас на ставку вкрали форму і ви позичали в мене Юрчикові штани, я ж вас не питала, навіщо? Давайте, а то розкажу Вірі про ту вашу просьбу.
Все, більше питань немає.
Дякую. О, кльовий пикогляд.
Що?
Пикогляд. Зеркало.
Вообще-то, куме, Яринка мені дала гроші, щоб я розрахувався з боргами в зошиті з магазину.
Давайте міркувати логічно. Яринка вам дала гроші, щоб ви розрахувались з боргами в магазині. Так?
Так.
А борги записані в зошиті. Так?
Щось я трішечки не вкурюю вашу логіку, куме. Так чуть-чуть не вкурюю, понимаєш?
Кум, моя логіка в тому, що якщо не буде зошита, то...
Вообще-то, куме, красти то гріх.
По-перше, хто б казав. А по-друге, що таке один маленький гріх проти сотні щасливих людей, які записані в тому зошиті, а?
Доброго здоров'я, дід Петро! Дід Петро? Блін! Налякали мене.
Це ти, Сашко. Та мене музика приспала. Треба щось більш драйвове підписати.
А я вже думав оцей. Того.
Щас. Я ще на твоєму весіллі під дабстеп станцюю. Слухай, а коли ви вже з Вірою паспорти проштампуєте? У вас же шуромури, здається.
А з чого ви взяли?
А я, як кажуть молоді, погуглив інформацію.
А у вас що, інтернет є?
А як же, бездротовий. І ось сюди на монітори мені все виводить. Угу.
Слухай, а якщо ви такий уважний, то може будете мені докладати обстановку на селі?
Нема питань. Оклад штука баксів, звання майора СБУ і я ваша навіки.
Понятно. Бувай.
Ага, і тобі не хворіти, Пінкертон.
Красти зошит з магазина?
Ага.
Ну, не знаю, не знаю.
А я, куме, навіть знаю, кому це буде найвигідніше.
Кому?
Вам. Бо ж саме ви в нас очолюєте цей список Forbes із знаком мінус.
Ви знаєте, куме, ви як баба Катерина, яка хребти вправляє.
Що?
Знаєте, на що давить. Як ми це зробимо?
Як?
Пішли.
На рибалку?
На рибалку, на рибалку.
Здачі віддякую.
Вера?
Ну?
Ну, йду я попри магазин, дивлюся зі всіх вікон, дверей, світло ллється, як НЛО.
Що далі?
Ну, я думаю, зайду, подивлюся, що сталося. Хоча зразу міг би догадатися, що сьогодні працює наше сонце серед своїх астрономічних созвездій.
Слухай ти, астроном, поки мені борги по зошиту мому не віддаш, я тобі нічого не продам, поняв?
Хіба мужчина в розквіті сил не може прийти до жінки в розквіті сил, щоб, так би мовити, обмінятися розквітом сил?
Розквіт сил свій будеш показувати своїй дружині. А судячи з асортименту, який ти виносиш з мого магазину, то в тебе розквітати може хіба що цироз печінки.
Віра, замри.
Що таке? Вітя, Вітя, що ти робиш?
2 гривні ти загубив, прикинь.
Господи, 2 гривні. Кажи, що хочеш, аферіст.
Та так, дрібнички, знаєш, я просто чув, ти в селі про всіх все знаєш.
Ну, допустим.
Вот, і хотів поцікавитися. Хотів поцікавитися.
Що ти хотів цікавитись? Ну давай вже, Вітя.
Та так. Нічого, нічого, нічого. Та не брешуть люди.
Що значить брешуть, Вітя?
Та брешуть це.
Та хто бреше?
Та біс їх розбереш, там бреше.
Ні, ну ти нормальний вообще?
Я пішов, пока. Ага.
Вітя, та скажи. Ні, ну це капець. Це ж треба так розігнатись, щоб потім так затормозити. Діна. Тільки не це. Закривай, закривай, быстро!
Блін, куме, тепер треба подумати, як цей зошит знищити.
Але тут, розумієте, треба так зробити, щоб Яринка не побачила, розумієш?
Ага.
Тому це зроблю я.
Куме, я тільки вас дуже прошу. Ви можете для мене зробити ісключення?
В смислі?
Не підведіть мене.
Куме, я вам обіцяю, що те, що зробила світова криза з нашою економікою, це будуть квіточки проти того, що я зроблю з цим зошитом.
Ну, добре, куме, тоді я зроблю ісключення для вас. Я вам повірю.
Ну це полбіди. Треба, короче, куме, рішить, де взяти для Іринки шампанське.
Тоже мені проблема. У вас то його, скислий компот є?
Є в сараї.
Ну все, можна туди напустити газу з балону. Буде таке мадам Кліко, що ого.
Куме, з вас виноділ, як з Депардьє росіянин. Хоча ідея мені дуже подобається. Я в сарай.
Так, директор школи взяв батон, майонез. Рафаелло? В когось, походу, була романтична вечеря. Інтересно, інтересно.
Все пропало! Все пропало! Все пропало.
Що пропало?
Діло усього мого життя.
Так, ану, Віра, сядь, заспокойся і розкажи все, як на сповіді. Тільки без матюків.
В мене зошит вкрали.
Ого! І кому ж це прийшла така дурна ідея вкрасти цей зошит?
Всім, всім, хто винен мені більше, ніж 100 гривень. Любий з нашого села, як ти не розумієш. Сашко, Сашко, сонечко, я тебе прошу, ну поможи мені.
Віра Петрівна, для вас я готовий зробити все і навіть більше.
Аніж більше ти вже сьогодні зробив. Що, цілий ящик шампанського за сьогодні приговорив? Іуда!
Так, то нашого особистого життя не стосується. Конфіскат і конфіскат.
Конечно.
А ось зошит — це вже серйозно. Так, давай повертайся в магазин і роби вигляд, наче нічого не сталося.
Скажи мені, будь ласка, як я можу робити такий вигляд, якщо наше село на грані дефолту?
Тоді закривайся на переоблік.
Сам закривайся! Ти не розумієш, що всі запідозрять. В мене ж того переобліку не було більше, ніж сексу. І завдяки тобі, між іншим.
Ти знову починаєш? Добре, доведеться офіційно. Шановна, ви хочете, щоб злочинців було покарано?
Я хочу, щоб ти вернув мені мій зошит.
Ну що ти заладила, як відмінниця перед уроком математики, а? Ну, я тобі гарантую, що поверну твій зошит. Ну все, йди, не заважай справі, давай.
Та що, куме, за вирішення проблем, так би мовити, по 50, а?
Ні, куме, по-перше, ми проблеми з вами не вирішили, а по-друге, допоможи мені з шампанським для Яринки. Значить, я кислий компот знайшов? Знайшов. А от з газом проблеми.
Куме, я вас прошу. У нас в країні з газом весь час проблеми, да? Може, карбід?
А ти що, не пам'ятаєш свій останній досвід з карбідом?
Зато такого салюту навіть в Полтаві на день міста не було. То що, є карбід, ні?
Ні, ну десь в сараї лежить. Ну давай.
А,
А ти цей, тетрадку спалив?
Обіжаєш чи що? Конечно, спалив!
Ну все, все, розорався.
Що тут? Ой, капець, ніфіга себе! Коли це я таке морозиво з'їв? Зимою? Може, й з'їв.
Хто б сумнівався?
<laughs> Да, добрий день, пане участковий.
Ага. А більше ви мені нічого сказати не хочете?
Прикольна кепка. <laughs> Я так розумію, перший крок реформ в МВС, да?
Я б на вашому місці так не веселився. То що, будемо оформляти злочин? Чи так? Чистосердечне признання?
Який злочин? Ви вообще про що?
Про то, на чому ти вже 2 хвилини йорзаєш. Вставай, боргократ!
Віра, ти так спішиш, ніби на власне весілля спізнюєшся.
Так, Яринко, не гальмуй, як спаду, тобі ще стану.
А що сталося? Потом?
Та хуже.
А, чуєш? А Юрчик мав до тебе приходити. То приходив чи ні?
Я без свого адвоката нічого говорити не буду.
Твій адвокат проходить другим підозрюваним у цій справі. До речі, де він?
Хто?
Юрчик, щоб його розірвало.
Знаєте, куме, ваша идея использовать карбид вот чуть-чуть хреновый. Чуть-чуть.
Короче, всьому винен він.
От падла.
Що це я падла? А потому що я цю п'ятикладку знищив, я вже з Яринкою би шампусик попивав.
А, який той з карбідом, да?
А карбід теж твоя ідея.
А ну заспокоїлись! А ну заспокоїлись! Я
Сказав! Бо зараз стріляти буду. Давайте сідайте. Давай.
Стріляти він буде. Чим? Барбарісками, а? Тими, що в магазині на 120 гривень набрали.
А ти звідки знаєш?
А з цього зошита. Тут компромату, як в весільному відео, на все село. Вон, диви, баба Ганька навіть записалася. Диви, що брала. Три пачки!
А воно їй наше.
Не знаю. Може, на банки з вином натягувати.
А ну заспокоїлись мені тут. Того.
Пане участковий, слухайте, а ви взагалі знаєте, хто в цьому списку на першому місці, а?
Хто? Звичайно ж, Юрчик.
Ага, я теж так думав. А ні, в Юри срібло. А от у вас золото. Там така велика сума, що я навіть прочитати не можу. Угу.
Ми требуємо пояснень.
Да.
Так, давайте сідати на лавку переговорів.
Ну, у нас тут лавка мовчання чи переговорів?
Значить так. Юрчик, хочеш, щоб цей зошит зник? Хочеш?
Ну, допустим.
От і я за це молюсь два рази на тиждень. Думаю, що і у вас є грішки, які записані в цьому Євангелії від віри. Я хочу вам зробити пропозицію, від якої ви не зможете відмовитись. А давайте ми цей зошит спалимо. Як то кажуть, і вовки ситі, і вівці раді.
Тільки палити треба в мене на подвір'ї. Так, щоб ніхто не бачив.
Це точно. Бо у нього такі лопухи повиростали, що навіть якщо ми його хату спалимо, ніхто нічого не побачить.
Юрчик, то ти?
Я.
Так, Юрчик, я не поняла. Що сталося вже, а? І де шампанське?
Версія така.
Офіційна!
Офіційна версія. Твій Юрчик, Яринко, цілий день працював під прикриттям.
Пане участковий, що ви мелите?
Я попрошу, я при исполнении. Значить, за героїзм і за збереження моєї, тобто государственної таємниці, твій Юрчик нагороджується премією.
О, дай Боже, кумцю, підтверджую кожне слово. О, майже вдова Кліко. Ніякого карбіду.
Ні, ну раз так, то добре, дякую.
Ну все, ми пішли. Гарного вам вечора.
До побачення.
Пішли, пішли. За мною, я сказав.
Ну що, Юрчик, спочатку шампанське, потім сюрприз?
<laughs> А може, і шампанський сюрприз вместе?
Ну, не знаю, не знаю. До речі, ти з боргами в магазині розрахувався?
Тепер у нас в магазині <laughs> вообще нема боргів.
Так, Юрчик, 250 плюс 7,15. Так, дід Петро. 500 чи 600? Ладно, хай буде 600. От все-таки добре, що я зошит перефоткала на телефон, а? От недаремно я дивлюся ті фільми про мафію. Damn it.
Damn it. Анань його.